І працюємо з темою «Правильний многокутник», його види та властивості, правильний многокутник, вписаний у коло та описаний навколо кола. Дивимося, все, що треба записати, я буду казати. Отже, починаємо. Повторимо матеріал восьмого класу. Які многокутники називаються опуклими, а які неопуклими. Подивіться, перед вами зараз опуклий многокутник і неопуклий многокутник. Пригадуємо, що опуклий многокутник завжди лежить по один бік від будь-якої прямої, яка містить його сторону. А неопуклий, подивіться, лежить по дві сторони. Неопуклий має кут більше, ніж сто вісімдесят градусів, може не містити у собі діагональ. Пригадайте, як знайти градусну міру суми внутрішніх кутів опуклого многокутника. Для цього ми використовували формулу, вона зараз перед вами. сто вісімдесят градусів множимо на n мінус два. Да? Де n у нас що таке? Кількість кутів або кількість сторін. Так, і пригадаємо, що ми ще працювали з зовнішніми кутами, і у нас була формула для, для обчислення суми зовнішніх кутів, взятих по одному при кожній вершині довільного опуклого многокутника, дорівнює триста шістдесят градусів. Отже, а що ж це таке правильні многокутники? Давайте про них поговоримо. Найпростіший правильний многокутник – це трикутник. Подивіться, рівносторонній трикутник, у якого три рівні сторони, ну і, звісно, всі кути між собою рівні. Значить, іще раз. Правильний многокутник – це опуклий многокутник, у якого всі сторони між собою рівні і всі кути між собою рівні. Да? Тому ми взяли рівносторонній трикутник. Так, це якщо три. Якщо чотири, як така фігура називається? Квадрат, да? У нього чотири сторони рівних і всі кути по дев'яносто градусів. Правильний п'ятикутник. п'ять рівних сторін і п'ять рівних кутів. Далі. Правильний шестикутник. шість рівних сторін, шість рівних кутів. Як на вашу думку, скільки можна побудувати правильних многокутників? Так, дуже-дуже багато. Гермес Іоганн Густав побудував шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять сім кутник та описав його побудову більш ніж на двохсот сторінках. Інший вчений пожартував. Один нав'язливий аспірант дістав свого керівника, і той сказав йому: «Йдіть-но і розробіть спосіб побудови правильного шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять сім кутника». Аспірант пішов і повернувся тільки через двадцять років. Фрідріх Гаусс довів, що правильний n-кутник можна побудувати циркулем та лінійкою, якщо непарні прості дільники n є різними числами Ферма. Ванцель довів, що інших правильних многокутників, які можна побудувати циркулем та лінійкою, не існує.
Отже, з восьмого класу ви вже знаєте формулу для знаходження суми кутів опуклого n-кутника. Давайте її використовувати для наших зараз фігур. Отже, внутрішній кут правильного многокутника альфа з індексом n, n – це кількість кутів, да, або кількість сторін, вони рівні, дорівнює сто вісімдесят градусів, множимо на n мінус два і ділимо на n. Зробили зараз паузу і цю формулу записали собі в зошит. Аналогічно можемо для зовнішнього кута записати формулу. Зовнішній кут правильного многокутника, позначати будемо його бета з індексом n, дорівнює триста шістдесят ділимо на n. Зробили паузу, формулу записали в зошит. Давайте розберемо для квадрата. Подивіться, замість n ми повинні підставити чотири, да? Бо у нас кількість сторін і кількість кутів чотири. Що у нас буде? чотири мінус два – два. два і чотири в чисельнику і знаменнику скоротимо на два. І у нас залишається сто вісімдесят других, це дев'яносто градусів. Зовнішній кут триста шістдесят ділимо на чотири, це буде дев'яносто. Перевіряємо, да, що у нас і внутрішній, і зовнішній кут для квадрата дорівнює дев'яносто градусів. Подивимося для правильного шестикутника. Що ми підставимо замість n? Замість n ми підставимо цифру шість. Отримаємо внутрішній кут дорівнює сто двадцять градусів, зовнішній кут шістдесят градусів. Да? триста шістдесят ділимо на чотири, отримаємо шістдесят градусів. Як же будуються правильні шестикутники? Зараз будемо будувати правильний шестикутник, вписаний і описаний навколо кола. Для цього працюйте разом зі мною. Берете циркуль, берете олівець. Перше. Будуємо довільне коло будь-якого радіусу, як вам зручно. Друге. Позначимо на колі довільну точку А один, одну з вершин правильного шестикутника. Третє. З точки А один радіусом, що дорівнює радіусу нашого кола, зробимо на колі засічки. Будь ласка, зробіть паузу і виконайте зараз ці три завдання. Подивіться уважно, як переміщується циркуль. Да? Давайте ще раз. З точки А один нашим радіусом зробили засічку. Перемістили циркуль. Да? Тепер з отриманої точки зробили ще одну засічку. Перемістили циркуль. Да? І так переміщуємо, доходимо до точки А один. Сполучимо послідовно отримані точки на колі відрізками за допомогою лінійки. Проведемо перпендикуляр з центра кола до будь-якої сторони шестикутника. Отриманий перпендикуляр – це радіус вписаного кола.
Так, і нам потрібно вивчити з вами наступну теорему про вписане і описане коло правильного многокутника. Навколо будь-якого правильного многокутника можна описати коло. І в будь-який правильний многокутник можна вписати коло. Причому центри описаного і вписаного кіл збігаються. Дивлячись на рисунок, ми можемо сказати про точку дотику вписаного кола до сторін правильного многокутника. Отже, коло, вписане у правильний многокутник, дотикається до сторін многокутника у їх серединах. Подивіться зараз на наш малюночок, подивіться на коло, яке вписане у наш правильний многокутник. Так, воно дотикається до кожної середини сторони цього многокутника. І гамма – центральний кут, це кут між двома радіусами описаного кола, кінцями яких є сусідні вершини правильного многокутника. Щоб його знайти, потрібно триста шістдесят поділити на n. Зробили паузу. Отже, давайте попрацюємо з підручником і з тими формулами, які ми сьогодні вивчили та записали. Отже, перший номер сімсот двадцять шість. Знайдіть міру кута правильного n-кутника, якщо n дорівнює вісім. Отже, пригадуємо, що у нас внутрішній кут альфа n, да, дорівнює сто вісімдесят, множимо на n мінус два і ділимо на n. Отже, для нашого n-кутника, якщо n дорівнює вісім, отже, для нашого восьмикутника, що у нас буде? Альфа. Для восьмикутника, ми вже знаємо, що у нас n дорівнює вісім, дорівнює сто вісімдесят градусів. Множимо на вісім відняти два і ділимо це все на вісім. вісім відняти два буде шість. Отже, що у нас буде? сто вісімдесят градусів. Множимо на шість, ділимо на вісім. Так, давайте сто вісімдесят і вісім скоротимо на два спочатку. вісім ділимо на два – чотири, сто вісімдесят на два – дев'яносто. дев'яносто і чотири ще скоротимо на два. дев'яносто ділимо на два – сорок п'ять. чотири ділимо на два – два. шість і два скоротимо на два, буде один і три. сорок п'ять помножимо на три. п'ять на три – п'ятнадцять, сорок на три – сто двадцять, разом сто тридцять п'ять градусів. Отже, Альфа для восьмикутника дорівнює сто тридцять п'ять градусів. Друге, якщо ж у нас правильний п'ятнадцятикутник, альфа для правильного п'ятнадцятикутника дорівнює, як бачите, зовсім простий розв'язок, якщо ми знаємо формулу, да? сто вісімдесят градусів множимо на п'ятнадцять мінус два, у нас зараз n дорівнює п'ятнадцять, і ділимо на n, у нас зараз n дорівнює п'ятнадцять. Так, що будемо скорочувати? сто вісімдесят і п'ятнадцять давайте поділимо на три. вісімнадцять на три – шість, отже буде шістдесят. п'ятнадцять на три – п'ять. шістдесят і п'ять скоротимо на п'ять. п'ять на п'ять – одиничка. шістдесят ділимо на п'ять. Що ми отримаємо? дванадцять, да? Так, і у нас п'ятнадцять мінус два – тринадцять. дванадцять множимо на тринадцять. Давайте помножимо в стовпчик. дванадцять множимо на тринадцять. два на три – шість, один на три – три, один на два – два, один на один – один. Отримали сто п'ятдесят шість градусів. сто п'ятдесят шість градусів. Отже, завдання ми виконали. Якщо ви не встигаєте, зробіть паузу. І ще один номер сьогодні виконаємо, номер сімсот двадцять вісім. Знайдіть міру зовнішнього кута правильного п'ятикутника і тридцятикутника. Пригадуємо, зовнішній кут позначаємо ми бета, дорівнює триста шістдесят, ділимо на кількість кутів. Да? Отже, перше, бета п'ятикутника, бета з індексом п'ять. Що у нас буде? триста шістдесят ділимо на п'ять. триста шістдесят – це у нас триста п'ятдесят плюс десять. триста п'ятдесят ділимо на п'ять – сімдесят, десять ділимо на п'ять – два. Отже, разом сімдесят два градуси. А якщо у нас тридцятикутник, що у нас буде? Бета тридцятикутника дорівнює триста шістдесят градусів ділимо на тридцять, скоротили нулі, тридцять шість, ділимо на три, буде дванадцять.
Градусів. Отже, зовнішній кут тридцятикутника дорівнює дванадцять градусів. Знову ж таки, знаємо формулу. Завдання виконується швидко, просто і легко. Ваше домашнє завдання – обов'язково вивчити формули і зробити наступне завдання. Знайдіть градусну міру правильного п'ятикутника, десятикутника та вісімнадцятикутника. Працюйте, не забувайте, що я чекаю фото і класної, і домашньої роботи. Бажаю успіхів!